Так, ось парничок такий, ну як укриття на зиму, воно буде потім використано як парничок. Це у нас 150 на 60 балка, скріплена П-образні скоби із арматури. Дуги зроблені із 6-мм синтетичної теж арматури через кожні пів метра. Просто просверлені отвори сантиметрів на 6-7, і вони вставлені. Тут я натягнув сітку для затінення, по-моєму, 80% була у мене, щоб надати міцності цій всій конструкції, тому що коли був сніг, сніг лежав тут сантиметрів 10-15, то вона все ж таки прогинається, ця вся штука. От, вона не ламається, але вона гнучка. І по центру я пустив іще одну арматуру і все це зв'язав, щоб була стійкість в напрямку повздовжному, тому що в мене вітер з цієї сторони дує туди, в торець. І я побоявся, що вона може, ця вся штука, просто завалитися, ну як труба, схлопнутися на сторону повздовжно. Тому я зробив отакі от опори і в них пропустив, вставив і затягнув центральну таку, як коньок. Тут у мене стоять вон, туя, кедр, метасеквой дві штуки без листя. Це у нас теж туя, то, по-моєму, кипарисовик. Тут кизильники, ялівці, клени палматуми. Там далі пандероса стоїть. Ще одна туя. Оцей маленький, це секвоя-дендрон. Я його виростив із насіння. От. Там ще туї смарагди. Можна піти глянути з цієї сторони. Просто прижав, потім зверху кинув агроволокно 50. І прижав. Так, що в нас тут модрина? Відформована вже трохи. Ще одна модринка.
Ведмежий горіх один проріс в минулому році. Оці пінус муго сосни, їх доїдає. Грибок доїдає. Вже його чим тільки не заливав, він все рівно не може його вивести. Цефалотаксуси вон пару штук. Маленькі. Теж кедри ліванські. Якщо насіння було б те, яке мало бути. Ну, в цілому вони тут себе непогано почувають. Відчувається, що тут воно замерзше, тобто ком замерз. Але вимерзають рослини, наскільки я зрозумію, всю цю механіку не із-за того, що там замерзли коріння, а із-за того, що верхня частина від вітру вона втрачає вологу і з-за цього вона пересихає, всихає. А коріння воно, ну, в будь-якому випадку замерзає. Тому що у нас промерзання на скільки? На 80 см глибина промерзання ґрунту. Тобто всі рослини, вони по суті з вмершими корнями. Це, ну, зиму зимують. Так що таке. Далі що буде? Коли потепліше, ми це все виймемо. Тут, ну, його просто повиймаю скоби, переставимо на інше місце, застелимо <clears throat> все це темною агротканиною. І на ньому вже поставимо горщики і в горщики висадимо насіння, там якихось огірочків, помідорчиків, що там бабуся буде собі садити. От, щоб не в землю і потім викопувати, а саме в горщики, із горщиків висаджувати. Для того я цю агротканину, скоріш за все, зніму і зверху кину плівку, щоб було все ж таки тепліше, щоб проходило сонячне світло для розсади. А агротканину залишу тільки по торцям, для того, щоб була якась там мінімальна вентиляція по замовчуванню, ну і плюс відкривати, закривати це все. Отакий план.